Вправа дванадцять п'ятнадцять. Побудуйте графік функції y дорівнює мінус чотири, що ділиться на х. Ну що ж, стартуємо. Спочатку складемо таблицю значень, щоб побудувати таку гіперболу. Це у нас обернена пропорційність. Візьмемо які значення х, щоб було зручно. Я візьму х дорівнює мінус вісім. Мінус чотири, що ділиться на мінус вісім, це буде нуль цілих п'ять десятих. Далі візьмемо мінус чотири. Мінус чотири, що ділиться на мінус чотири, це буде один. Візьмемо мінус два. Мінус чотири, що ділиться на мінус два, це буде два. Візьмемо мінус один. Мінус чотири, що ділиться на мінус один, це буде чотири. І візьмемо нуль, мінус нуль цілих п'ять десятих. Мінус чотири, що ділиться на мінус нуль цілих п'ять десятих, це буде вісім. А зараз візьмемо такі самі значення х, але з знаком плюс. нуль цілих п'ять десятих. Мінус чотири, що ділиться на нуль цілих п'ять десятих, це буде мінус вісім. Візьмемо один. Мінус чотири, що ділиться на один, це буде мінус чотири. Візьмемо два. Мінус чотири, що ділиться на два, це буде мінус два. Далі візьмемо чотири. Мінус чотири, що ділиться на чотири, це буде мінус один. І візьмемо вісім. Мінус чотири, що ділиться на вісім, це буде мінус нуль цілих п'ять десятих. Є? Ну що ж, а зараз давайте будемо відкладати на нашій координатній площині дані точки з такими координатами мінус вісім, нуль цілих п'ять десятих, мінус чотири, один, мінус два, два, мінус один, чотири, мінус нуль цілих п'ять десятих, вісім. Є? Зараз нуль цілих п'ять десятих мінус вісім, один мінус чотири, два мінус два, чотири мінус один, вісім мінус нуль цілих п'ять десятих. Ну що ж, а зараз проводимо гіперболу криву через усі ці точки.
Є? Підписуємо. Це у нас графік функції y дорівнює мінус чотири, що ділиться на х. Гаразд. Ну, а зараз переходимо до першого завдання. За графіком знайдіть значення функції, якщо значення аргументу дорівнює мінус нуль цілих п'ять десятих. Ну що ж, якщо наш аргумент мінус нуль цілих п'ять десятих, ну, як можна зробити, можемо взяти і провести, давайте я тоншим проведу пряму пунктирну. Хоч ми обчислювали це значення y, я думаю, по графіку видно, що це у нас вісім. Так. Записуємо, що відповідне значення y у нас вісім. Далі два. Ну що ж, аналогічно беремо і проводимо тоді там, де х у нас дорівнює два, до перетину з графіком функції, то ми бачимо, що y дорівнює мінус два. Далі мінус чотири. Аналогічно проводимо там, де х дорівнює мінус чотири, до перетину з графіком функції. Перпендикуляр опускаємо. Так, то записуємо, що відповідне значення y у нас дорівнює один, або значення функції. Переходимо до другого завдання, значення аргументу, для яких значення функції дорівнює чотири. Ну що ж, тут аналогічно беремо лінійку і дивимося, y дорівнює чотири. Проводимо перпендикуляр з y дорівнює чотири до перетину з графіком функції, а тоді опускаємо перпендикуляр на вісь іксів. Так ми дізнаємося значення аргументу. Є? То записуємо, що відповідне значення у нас буде мінус один. Далі мінус один. Аналогічно шукаємо, якщо мінус один, проводимо перпендикуляр до нашого графіка функції, то записуємо, що тоді у нас х дорівнює чотири. Ну і останнє, y дорівнює два. Опускаємо перпендикуляр з y дорівнює два до графіка функції.
То записуємо, що відповідне значення y це мінус два. Третє. Значення аргументу, для яких функція набуває від'ємних значень і додатніх значень. Ну що ж, функція набуває від'ємних значень, ось вона, від'ємні значення y, якщо x у нас більше нуля. Записуємо, що y менше нуля, якщо x більше нуля. нуль х не може приймати значення, на нуль ділити не можна. Ця функція лише наближається до y. Далі. Ну і додатніх значень, ось у нас гілка. Це всі значення там, де х менше нуля. Записуємо, що y більше нуля, якщо х менше нуля. Ну що ж, ось таке завдання на побудову гіперболи. На цьому вправу завершено.